Всім привіт! Хотів би зняти відео про те, що у людини буває не лише одна професія, а декілька. Так як і в мене. Літом бджоляр, а осінь, зима, зварювальник, сантехнік. По професії я сам зварювальник. Присвоїли на заводі колись, де я працював, п'ятий розряд, але завод потім розпався. І помімо того займаюся отопленням. Значить, літом пчелярю, а зимою отоплення. Ото я знаходжуся в столярному цехові, доволі таки великому, чотириста квадратних метрів. Працює тут біля, біля семи працівників. Ну, тут більш таке поміщення складське, там ліплять щити, доски складені, там далі станки, ото видно, люди працюють. Ну, суть не в тому. Суть у тому, що це, цей цех мого знайомого, і він мене попросив зробити йому отоплення. Ото, як ви бачите, радіатори чугунні. Я їх по, соєдинив, ото там всередині є згони. І по діагоналі їх підключив. Знизу йде сорокова труба поставлена, а в кінці там е, ото зварювальні регістри з труби е, вісімдесят шостої труби. два метри довгий, шістдесят сантиметрів широкий. Ото є одна лінія проставлена отут. О, і з цієї сторони зараз я покажу. Ну, ото заходить і одна лінія, зліва заходить одна, справа друга. Ото той компресор, який, яким ми качали воздух в систему, провіряли, чи десь не пускає, бо потім буде йти заливка води, щоб ну, проблем не було. А зараз вам покажу другу лінію. Ото, як ви можете бачити, ото станки, то циркулярна пила, це є рейсмус, це є фуганок, там витяжка. Ну, бардак, звісно, чоловіка в цехові, так, як то кажуть, яка людина, такий цех. І ото йде друга лінія. Оця вже лінія складається повністю з регістрів, аж до самого кінця, і потім от одно йде. Значить, там один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість регістрів зварено. По регістрах буде відео віддільно, може комусь то воно і пригодиться. Я розкажу все детально, як вони зварюються, який принцип роботи в них і так далі. Значить, цех приблизно має около чотириста квадратних метрів. Висота до потолків е, десь чотири, чотири з чимось буде. Ну, конкретно ми не заміряли.
Але вже вся система готова і будемо заливати водою. В слідуючому відео, відео я зніму саму котельню, де стоїть котел, як він там підключений, як гребінки, де насоси стоять і так далі. Значить, до слідуючого відео.